Сотні людей щонеділі виходять на вулиці великих міст України, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти воїнів. Ця акція має назву «Не мовчи, полон вбиває». Вона стала своєрідним майданчиком для рідних і близьких військовослужбовців. І зараз наш репортаж із Черкас.
Із ось таких обіймів у Черкасах починається кожна акція «Не мовчи, полон вбиває». Її учасників об'єднує спільне горе і спільне бажання повернути рідних та близьких додому або з небуття, або з російського полону. Тому центральна площа міста стала своєрідним майданчиком для батьків, дружин, дітей та друзів полонених і безвісті зниклих воїнів. Іван і сам пройшов російські табори, коли потрапив у полон на Курщині. Важко поранений, він двісті днів перебував у московській неволі. Та звільнившись і трохи покращивши здоров'я, чоловік намагається не пропускати жодної акції. Для нього це важливо.
Мої побратими в полоні, щоб вони всі повернулися. Мої побратими ще залишились в полоні. Так що я зобов'язаний їм і життям, бо вони мене витягували. Бо в полон я попав пораненим, напівживим, скажімо так. І вони мене тягнули. Якби не вони, то я б там і залишився.
Про долю своїх побратимів Іван хоча б знає, та на акції більшість учасників тільки мріють отримати хоча б якусь інформацію про рідних. Безвісті зниклі – це окрема категорія горя і розпачу. Марина з донечкою сьогодні на акції роздають цукерки на честь дня народження брата та дядька. У жовтні минулого року він зник безвісти на Курському напрямку. І відтоді у родини жодної звістки.
Наразі нам нічого про це не відомо, що з ним, як він, взагалі нічого. Сьогодні в нього день народження, другий свій день народження він не може святкувати. Хочеться, щоб він був живий і повернувся додому. Його всі дуже сильно чекають.
Ганні свого батька нещодавно вдалося повернути з небуття. На жаль, загиблим. Під час останньої репатріації тіл його упізнали за Д Н К. Майже півтора року про долю вояка, як і долі багатьох інших безвісті зниклих, близькі не могли дізнатись навіть у безпосереднього командування. І для рідних це справжнє пекло.
Зараз ми стикнулися з тою ситуацією, що за загиблого ми також вже одинадцять місяців не отримали жодних документів. А також наші дівчата, які також в пошуках безвісти зниклого, дуже тяжко від бригади домагаються документів.
Дуже е, багата кількість зниклих безвісти. І ніякої інформації немає, ніхто не надає.
Живемо надією, що а вдруг в полоні, а вдруг. Ось на днях якийсь мені був дзвонок з Росії. Ну, я не відповіла, мені щось стало страшно. Я тепер хожу і думаю, а в голові то воно сидить, хожу і думаю, а вдруг, може, там хотів щось сказати, а може, це аферіст якийсь.
І таких історій дедалі більше, каже співорганізаторка акції Оксана Коцуконь. І витримати цей біль самотужки рідним іноді не сила.
Да, вони вірять, чекають, але, на жаль, безсилі. Ми всі безсилі, тому що, ну, на жаль, ми не можемо вплинути і нічого зробити. Потрібно, щоб сюди приходили, тому що тут у колі однодумців і людей, котрі зі схожими переживаннями, вони отримають оту підтримку. Але разом з тим це краще, аніж сидіти вдома і думати про те в розпачі безкінечному. З'являються в багатько, в багатьох думки навіть, що покінчити життя, тому що, ну, наскільки боляче.
Тому організатори заходу закликають усіх рідних щонеділі приходити на площу і підтримувати один одного. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.